Добрий ранок вам, малята, наші хлопчики і дівчата.
Розкажу вам, друзі, я, що таке моя сім'я. Дружно проживаємо і пісні про це співаємо.
Дітки, покажіть, де на малюнку мама, а де тато, бабуся та дідусь. А де маленька донечка? Яку іграшку вона тримає? В родині всі турбуються один про одного. Матуся з донечкою та бабуся готують щось смачненьке. Дітки, а що приготувала бабуся? Бабуся для родини напекла пиріжки. Малята, а що робить цей дідусь? Правильно, він читає книжку онуку. Погляньте, як дружно працюють тато та синочок. Вони разом лагодять велосипед. Яка цікава справа у хлопчика та бабусі. Чим вони зайняті, малята? Так, вони дивляться щось цікаве на комп'ютері. Донечка склала іграшки на поличку. Дітки, а ви прибираєте свої іграшки після ігор? Думаю, що так. Ви всі молодці. Хай в кожній родині живе любов та повага. Шановні батьки, поділіться світлинами вашої сім'ї.